Тут написано, що я боєць Збройних сил України. І я цим пишаюсь.
Літо 2015. Донеччина. 26-річний кримчанин Олександр Кравченко проходить курс молодого бійця, щоб боронити Україну на фронті. Наступні 7 років він провів у війську. Та 17 квітня 22-го друзі востаннє спілкувалися з ним.
Я буду чекати до останнього і буду вважати, що він живий. От. І поки нам не підтвердять факт, ми будемо вважати його за живого.
Олександр із Сімферопольського району. Навесні 2015-го чоловік виїхав з Криму, бо не міг змиритися з російською окупацією.
Це був звичайний підліток із кримського села, який закінчив в рідному селі школу. Завдяки одній зі шкільних вчительок він собі виплекав, можна сказати, українську ідентичність. Він був взагалі проукраїнський до мозку кісток, у нього була вишукана мова.
До 2013-го Олександр працював вантажником на м'ясній фабриці. Та простий хлопець із села біля Сімферополя під час Революції Гідності став активним учасником акцій протесту у Києві та Сімферополі, розповідають друзі.
Він навіть у себе вдома в селі, знаючи, що це, здається, вже після окупації було, але він висловлював свій протест тим, що він наносив фарбою аерозольну на паркані, на воротах, там тризуби, Крим – це Україна. Тобто от він так це висловлював в тому числі.
Я в окупації, коли був, мій спротив був, це, знаєте, в магазині, от дві пари чобітків, жовті і сині. І я їх тихенько перекладав, щоб сині до жовтих стояв. Це мій був спротив. А він виходив з прапором, виходив в вишиванці. Не був таким кремезним, не був таким. У нього просто сила духу і характера була. Ось це найсильніша риса людини.
У вишиванці та з синьою і жовтою стрічками. Це вже під час російської окупації Олександр на проукраїнській акції до дня народження Тараса Шевченка.
Это разные ленточки, я купил их в обычном магазине. Это желтые, синие, это не запрещено.
Там його та ще двох учасників затримала окупаційна поліція.
Судом установлено, что я 9 марта 2015 года был Тарасом Григорьевичем Шевченко.
Хлопці, ну ті, які вже попали в руки поліціянтів окупаційних, уточнювали, на яких підставах суддя, так звана, називає українську символіку, ну, от, екстремістською. У відповідь лунало щось на кшталт: я в інтернеті вичитала. Сашку дали щось, здається, 40 годин робіт. Після цього його там по різних так званих центрах протидії екстремізму тягали, залякували всіма там смертними карами.
Ну і він іще, маючи цей так званий вирок, не відбувши оце от покарання, ці 40 годин, він просто з Криму виїхав, ну, просто туди, де нікого і нічого в нього фактично не було.
Спершу Олександр виїхав до друзів у Запоріжжя. Там займався волонтерством, а менш як за місяць доєднався до Збройних сил України.
Хотів повернутися додому, але вже, що називається, на броні, як переможець. Інших варіантів уже в нього не було.
Хотів звільнити наш півострів, хотів, щоб він був українським, щоб там ми могли в вишиванках ходити на Чатирдаг, щоб ми могли на набережній в Ялті, у мене в Євпаторії блукати і за містом відпочивати в наметах, ну тут от жити повноцінно.
Друзі розповідають, Олександр став стрільцем-навідником, служив у 57-й бригаді. Його позивний – Крим.
З його таких вагомих операцій це синьо-жовтий і червоно-чорний прапори, встановлені в, якщо не помиляюся, 16-му чи тому ж таки 15-му році на злітній смузі Донецького аеропорту, практично під носом у кацапів. Ну, в основному він був там, на східному напрямку, Донеччина, ну, тобто всі основні події відбувалися саме там.
Олександр цікавився історією України, хотів викладати її дітям. Вже під час військової служби вступив до Таврійського національного університету. Хотів демобілізуватися, але не встиг. Почалося повномасштабне вторгнення. Його Крим зустрів у війську. Тож про цивільне життя уже не йшлося, кажуть друзі.
Березень, квітень у нас, здається, з Сашком були якісь такі короткі переписки. У мене в месенджері останнє повідомлення від нього: "Тримаємося". Я тоді знав, що він десь там, де реально гаряче, там, де реально важко. І от я пам'ятаю ще от, з днем народження його тоді вітали, він ще там, ну, це був день, коли він був у мережі, він там ще відповідав на привітання, дякував.
За 2 дні після дня народження, 17 квітня, Олександр на зв'язок більше не вийшов.
Ми намагалися, ну, збирати якісь повідомлення про ті дні, якось їх складати в цілісну картину, якось відновити. І там дуже багато таких свідчень, які не те, що там суперечать одне одному, але якось, ну, вони не в'яжуться. Десь була інформація, що нібито його, ну, нібито під час артилерійського обстрілу чи там під час дронової атаки. Хтось сказав, що його нібито в бліндажі завалило з іншими хлопцями. Хтось сказав, що він нібито з бліндажа вибрався і намагався розвідувальний безпілотник збити, який над ними висів, і його міною потім накрило.
Друзі кажуть, Олександр вважається зниклим безвісти, але вірять і чекають на його повернення.
Можливо, коли-небудь нам вдасться, ну, якось його пам'ять увічнити, може, якась це буде таблиця меморіальна, якийсь пам'ятний знак.
Але я був би дуже радий коли-небудь, ну, якщо раптом трапиться якесь диво, цей пам'ятний знак разом із ним демонтувати власноруч.
Таких от просто не вистачає в Україні. Люди часто у нас тут не посміхаються, він посміхався, він мав зачіску характерну, він підкреслював собою все українське. Ну, це українець, українець з Криму, кримський українець, справжній.
Ксенія Вапельник, Сергій Дунда та Мирослава Трофимчук. Суспільне новини. Крим.